Акторка з великої букви завітала до міста над Пслом. Нею українці милуються вже 56 років, талант якої чарує серця прихильників. У Сумах відбулась творча зустріч із нашою землячкою Адою Роговцевою. Акторка приїхала до міста з прем'єрою, привезла виставу «Схоже на щастя». Цим і ознаменували завершення цьогорічного Чехов-фесту. Сцена – це її все, і люди, які насолоджуються її талантом, живлять її всі ці роки, зізнається Ада Миколаївна. Вона народилася на нашій сумській землі у містечку Глухові. На батьківщину приїздить нечасто, утім тут її завжди раді бачити. Звісно, зустрічають аншлагом. Цього разу вона приїхала, щоб показати нову виставу.
Я вийшла на сцену, я вас всіх обнімаю. Я вас всіх люблю, я до вас звертаюсь. І це має бути драматургія, режисер і головний режисер театру. Розумієш, це все.
Обіймати приїхала разом із народною акторкою Світланою Орліченко. Вони з Роговцевою на підмостках обіцяли перетворитися в єдине ціле та показати життя, схоже на щастя.
Тематика – это независимость каждого существа.
Достоинство.
Это сохранение достоинства, независимо от обстоятельств возраста. Это ситуация, в которой два одиноких существа могут друг для друга стать ангелом-поводырем.
Останнім часом Ада Роговцева їздить театрами саме України. Хоча, зізнається, частіше її позиціонують як російську акторку, бо 10 років працювала в театрах і кіно саме там. Зараз, говорить пані Ада, стало складніше бути своєю серед російських друзів.
Те, що сталося зараз, поставили отаку стінку. Бо вони мені говорять, ви нас ненавидите? Я кажу, дуже. У вас там фашизм? Я кажу, страшний. Ви бандерівці? Я кажу, перша. Розумієш? І на цьому я кінчаю розмову. Тому що далі говорити неможливо.
Натомість вона, не жалкуючи слів, говорила з тими, хто прийшов на її творчі відвідини.
Там были, когда лежали ребята все вспоротыми животами,
І хоча завітала вона усього на півгодини, встигла поділитися ще й своєю інтимною лірикою.
що буде і буде ще весна весною, що тане серце, треба жити. Піснею обернеться ясною в нашій долі ця нестерпна мить. Ми можемо любов покалічить, якщо на колись відкладем. І вже не купить, не позичить цей ніжний і болісний щем.
Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.